Сьогодні вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас таке відео буде. Плівку. Часто виникає ситуація, купили плівку, залиш... не вгадались, залишилось два куска. Ну, як у мене ось один більший, другий менший, не вгадав я з плівкою по довжині. І якось їх треба скріпити. Ну, що для цього треба? Для початку, ну, мені треба її розпустити, що одну, що другу, чим я зараз і займуся. І вийде, що треба буде склеїти. І що для цього, щоб склеїти, вам знадобиться? В першу чергу, у мене ось такий кусок пергаментної цього паперу пергаментного, щоб не, не прилипало. Старий утюг, бажано робочий. І доска. Люба, абсолютно люба доска. У мене ось така буде доска. І зараз покажу, як можна дуже просто два куска плівки буде між собою склеїть, спаять. Буде набагато краще, ніж будь-який клей тримати. Я трошки тут попробував, вроді виходить. Ну так, утюжок і гладимося так. Заглажу, от, можна трохи навіть на одному місці постояти так, недовго тільки ж. І отак приглажуємо. От було. Так, тут я трохи заїхав. І за рахунок пергамента воно не прилипає, воно тут ось гаряче прямо. Можна і звичайною газетою, ну газета, я так думаю, трошки буде прилипати. Ось так ложите і водите туди-сюди, туди-сюди. Отак. Зараз я покажу, як воно склеюється. Ну так по доски передвигаєте, тут поправляєте де треба. Ось так воно склеюється. Ну, кажуть, лучше за будь-який клей, який є. Отак. Зараз хай воно. Ось я тут раніше клеїв. О, тут взагалі гарно. Правда, ось я шкоду зробив, зараз сюди ще латочку наклеїмо. І так до кінця проводимо.
Зараз доклею, тоді включимося. Поки виключай. Ну ось, вже почти доклеїв. Доска, старий утюг, переноска, все, розпустили, де вам треба там. Зробили краще за любий клей. Зараз ось тут з краю покажу, як воно. На паузу там постав.
Начнем.
Так, а ну ближче. Ось, склеїлося. Лучше, ніж клей, кроме що розірвеш. Так що користуйтеся таким методом, пишіть коментарі, як вам такий метод. Туши. Ну все, плівка склеєна. Ось тут не розірвеш його. Кроме що одірвеш повністю. Так що користуйтесь таким методом. Робочий.